Всім привіт! Презентую вам лот шорти жіночі бренду Esmara. Представлені у трьох кольорах. В лоті чотирнадцять одиниць. Розмір від S до L. Матеріал котон та поліестер. З розміром S буде чотири одиниці. З розміром M буде шість одиниць. Та з розміром L чотири одиниці. Вартість лоту тисяча триста десять гривень. Собівартість однієї одиниці дев'яносто чотири гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.